Сьогодні ми передаємо спільно з волонтерським пунктом «Ольвія», підприємством «Золотники Агро», також небайдужим громадянам Чортківського району село Горошова, які передали мотоцикл, відремонтований автомобіль УАЗ, пі ві-дрони, які виготовляють наші радіотехніки, які знаходяться в Теребовлі.
На даний час передається десять дронів повністю комплектації, повністю з акумуляторами, які ми також самі збираємо. Скільки виготовлено взагалі за два місяці оцих більше сімдесяти вже зроблено.
Для того, щоб знищити групу ворожих, ворожої піхоти, потрібно мінімум два-три дрони. А їх за день можна використати штук тридцять-сорок.
Також хочу відмітити Юськіва Миколу, який так само в себе виготовляє реп-системи невеличкі. Це сахарочок, ванільчик, який допомагає нашим бійцям бачити засоби ураження, еф пі ві-дрони, орлани, які є в небі, і можливість вчасно від них сховатися.
Це цукорок, отримуємо їх в кількості чотири штучки. Він потрібний для того, щоб сканувати над собою ворожі дрони типу еф пі ві, Ланцет, Орлани і змогти їх знешкодити. В ідеалі такий прилад повинен бути в кожного бійця на позиції.
Якщо є всі комплектуючі, то на один дрон, по суті, йде, ну, півтора години, він готовий, але це готовий тільки складений дрон. Його ще треба прошити і, відповідно, облітати, щоб ми знали, впевнені були на сто відсотків, що він буде літати і буде робити роботу.
Завжди наші радіотехніки спілкуються з операторами безпілотних літальних апаратів. Якщо є, наприклад, реп-системи працюють ворога, вони знаходять коди, значить це все в автоматичному режимі. Хлопці перепаюють, шукають, перепрограмовують, перепрошивають. Тобто це йде зв'язана співпраця, фактично вона також йде з дві тисячі чотирнадцятого року, тільки ми мали такі інші радіотехнічні засоби боротьби.